Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, виробник автоклавів одного з найбільших в Україні. У нас чергове відео, чергове відео з новими рецептами. Ми відзняли вже декілька випусків, вони на нашому YouTube каналі. Всім дякую, хто коментує, хто дає поради якісь, за ваші вподобайки, за вашу активність. Нам це приємно і це ще більше стимулює для того, щоб знімати для вас нові рецепти. А сьогодні у нас новий буде рецепт з нашим автоклавом, і будемо ми готувати один із стратегічних таких продуктів. Це тушонка. Тушонка, з нею, напевне, вигравали війни, з нею е, наше З С У е, проходить вперед. От їхали колись на навчання е, в інше місто, баночку тушоночки дали, і класно, ви забезпечені їжею на цілий день. Ситна, поживна, є жири. Сьогоднішньому рецепту ми її приготуємо з е, гарнірчиком. Це буде картопляне пюре. Я покажу, як правильно готувати картопляне пюре. Що, власне, нам для цього потрібно? Будемо використовувати шийок, він з жиром. Ви можете додатково брати, наприклад, двадцять відсотків від загальної маси м'яса, додатково жир або свиний шпек якийсь, що вам зручно, щоб було більше жиру. Це вже питання смаку, хто більше і як любить. А ми будемо використовувати свиний ошийок та й, власне, сіль, перець, горошок та лавровий лист. І картопляне пюре. А для картопляного пюре нам знадобиться картопля. Я її, власне, також вже підготував, почистив, молоко та масло вершкове. Ось. Ну і, звичайно, сіль. Хтось бере, наприклад, свинину, солить в банці, ставить сіль зверху. Я візьму, просто наріжу, додам в мисочку і все це разом з сіллю перемішаю, а тоді в баночки вже викладу перчик, лавровий лист. Так, я візьму мисочку, ну і будемо просто нарізати на менші шматочки. Хто любить більш жирніші, щоб було більше там смальцю, жиру, ви просто можете, як я і казав, додати додатково частину жиру і все разом замішувати і викладати потім в баночки для того, щоб поставити в автоклав. І буду замішувати з сіллю. Тут у мене близько двох кілограм свинини, і це орієнтовано буде на чотири півлітрові баночки. Ну і звісно, якщо ви хочете там десять баночок, візьміть просто більше свинини. Як були на кулінарному шоу, то у нас там був конкурс. Треба було приготувати якнайбільше варіацій з картоплі. І були також те, що треба було готувати з тушонкою. Ми готували <clears throat> сухпайки для З С У, і треба було підготувати різні в тетрапакетах, здегідрувати і щоб потім можна було використовувати, і нашим захисникам просто її максимально просто розігріти. Дивіться, якщо ви бачите якісь такі е, кісточки, прожилки, е, можливо, хрящики, їх краще вирізати. Не дуже буде приємно, якщо ви там сіли, підготувалися для того, щоб баночки тушоночки з'їсти, а вам попадає щось е, неприємне, як мінімум. Отже, ми наше м'ясо підсолюємо. Я підсолюю безпосередньо в мисці, не буду це робити окремо в баночці. На один кілограм е, свинини використовую два відсотки е, солі. Отже, на два кілограми свинини використовуємо близько сорока грам солі. І все гарненько можете ось так замішати, а можна зробити лайфхаком. Берете просто другу мисочку і так як баристи ось так роблять. І все, можна, в принципі, викладати по наших баночках. Викладаємо горошок. Ось так, раз, два, три. У мене мікс горошку. Ви можете використовувати просто чорний будь-який горошок. Ви можете використовувати. Якщо ви любите більш пікантно, додайте більш пікантно. Каїнського, наприклад. Можете додати прямо стручок червоного свіжого. Воно не пошкодить. Це діло смаку. І лавровий листочок по одній штучці також туди. Викладайте баночки максимально щільно і під верх, бо тому що е, свининка буде готуватися, воно все буде осідати, а наверх буде вспливати жир, в залежності від тої кількості, яку ви дали. І тому, щоб баночка була повненька, гарна, щільно до кінця. Отже, наші баночки з свининою наповнені, закриваємо їх щільно кришечкою і будемо відправляти у наш автоклав. Дивишся на цей автоклав і не дуже хочеться щось чіпати, бо тому що воно все так відполіровано, гарненько, відглянцовано. Прям топчик. От, от тако тільки потрібно брати акуратно. Баночки закладаємо. Навіть якщо у вас баночки спливають, не переживайте. Коли е, там утвориться тиск, баночки притиснуть донизу і все буде з ними окей. Доливаємо нашої водички. Дотягуємо. І, в принципі, будемо викладати. Нагадую, що температура у нас буде сто десять градусів та час приготування сорок хвилин. Але пам'ятайте, сорок хвилин це воно все так звучить, а в реальності воно є. Вода нагрівається, воно досягає температури і від того моменту сорок хвилин готується. В загальному це займе близько двох-двох з половиною годин. Тому е, найкращий варіант це так поставити на вечір, на ніч, рано проснулися, воно все вистигло, гарненько відкрутили і забрали свої баночки з готовою продукцією. Беремо наш терморегулятор. А що, хлопці, а підключати я куди буду? Чекаємо, чекаємо, коли принесуть переносочку. Так, посадкове місце закладаємо терморегулятор, в електромережу, наставляємо час та наших сто десять градусів. До нашої тушоночки, допоки вона готується в автоклаві, ми приготуємо картопляне пюре. Ідеальне картопляне пюре. Що є запорукою ідеального картопляного пюре? Це масло та молоко. Ну, от і все. Картопля, масло і молоко. Не треба нічого вигадувати. Картоплю просто нарізаємо і викладаємо в кастрюльку. І будемо ставити відварювати.
Це майстри. Ми, ми ж знімаємо безпосередньо на виробництві, і це звуки від майстрів. Я зазвичай у приготуванні картопляного пюре під час того, як вона готується, я додаю ще лавровий листочок, я можу додати тим'ян, зубчик чеснику, підсолюю воду, і тоді картопля вона ще більш ароматніша. А молоко і масло, в свою чергу, ми окремо підігріємо, розтопимо і просто будемо додавати до нашого картопляного пюре. Отже, наша картопелька відварилася, ми водичку злили. Зазвичай домогосподарки вони залишають собі оту водичку, вони разом замішують з молочком чи вершками. Я показую свій варіант, в принципі, як нас вчили, як нас вчили готувати і робити це правильно. Наша картопля відварена. Я лавровий листочок повибирав, але чесничок я залишаю там, бо тому що, в принципі, він мені додасть додаткового смаку. Він там розварився, він не буде приторно-часниковий, але буде давати приємну таку іншу нотку смаку. І ви можете взяти картоплю, розтовкти її гарненько і замішати, наприклад, з молоком і маслом, як ми будемо робити. Я ж це буду робити таким а-ля французьким способом. Я всю картопельку даю через сито, я перетру через сито, а в цій же кастрюлі я підігрію молочко та е, вершкове масло. Дивіться, класне, ідеальне пюре буде так виглядати. один кілограм картоплі, двісті грам молока та двісті грам вершкового масла. Мені буквально потрібно молоко з маслом тільки закип'ятити. А за той час я картоплю перетру. У мене є такий шпатель, і просто через ситечко буду це все перетирати. У нього вийде тоді ідеальна гладка текстура. Да, воно трошки займає часу. Картоплю не можна блендувати блендером, бо тому що виділяється крохмаль і, в принципі, то виходить клей. Ми наше картопляне пюре протерли через ситечко. Виглядає, ніби воно вже супер смачно і можна їсти. Але основний момент, ми додаємо нашого молока з маслом. І я вливаю от прямо ось це все ось туди. І беру звичайний вінчик. Ви можете ложкою це зробити, вінчиком, чим вам зручно. І розмішуємо до ідеальної консистенції. Ось так. Ось так супер гарно виглядає, дуже гарне пюре. Ну і все, ми очікуємо нашу тушоночку з автоклава і зберемо це все разом. Ми повертаємося до нашої тушоночки, яка вже, власне, приготувалася в нашому автоклаві. Для вас це трішки часу минуло, для нас це, звичайно, що більше. От баночка раз, вона навіть ще тепленька, бачите, ще жирок не встиг зловитися. Я насправді не люблю, коли в тушонці дуже багато от якогось такого жиру, хрящів. Да, я розумію, що колись так готували. Я не люблю так. Я люблю, де буде шматочки м'яса, оце смальце, і це можна цибулькою, знаєте, взяти, помастити сіллю на хлібчик. Топ. В нашому випадку буде з картопелькою. Беремо наше картопляне пюре. Ось воно таке гарненьке.
Чесно, ми вже трішки його під'їли, але це тільки підтверджує те, що воно дуже смачне. Ну, подивіться, вона просто така гарнесенька, пухнаста. Ось сюди є тако на тарілочку гарненько. Я пропоную вам зробити ось таке місце для вашої тушонки сюди. Ось так гарненько розмастили. Є. А пахне то як! От жирок уже зверху починає ловитися. Тут буде такий невеличкий один сантиметр цього смальцю, щоб продукт він довше зберігається, бо повітря тоді, навіть якщо поступить через кришку, у нього буде наступний захисний бар'єр, це ось цей власне жир, який буде зупиняти, не буде окислювати. І тому тушонка зазвичай вона зберігається так довго. Ви також можете взяти і зробити наступний лайфхак. Ось цей весь бульйончик ви зливаєте в сотейничок або кастрюльку і випаровуйте його вдвічі. Ось цього м'ясного бульйону вийде вам прекрасний м'ясний соус. Ой, воно дуже гарно розпадається, звісно. І викладаємо наше картопляне пюре. До речі, ось це картопляне пюре по-французьки називається mashed potato. Трішки додати перчику, додатково олійки, щоб вона блистіла нам гарненько. Найприємніша частина, друзі, ми не тільки е, виготовляємо, виробляємо, клепаємо, варимо, робимо гарні шви, збираємо гарні автоклави, ми ще гарно готуємо. Ми ще гарно готуємо і смакуємо. Знаєте, чого сюди не вистачає? Я люблю особисто з чимось гострим або з добре маринованим помідорчиком. Просто топ. Скажу так, пюрешка дуже ніжна, от прям дуже ніжна. Тушоночка розпадається на волокна, немає хрящів, є приємний жирок. І це все разом дуже смачно. Друзі, всім дякую, хто дивився, хто був з нами. Ви були на каналі UTEHO. Кожного тижня ми будемо випускати нові відео, ми будемо випускати нові лайфхаки, будемо розказувати про автоклав, про готування, як що з чим поєднувати. Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Пока!